Доброго дня, любі малята! Чи знаєте ви, як з'явився вогонь? Сьогодні ми з вами познайомимося з історією виникнення вогню, а також повторимо правила пожежної безпеки і з'ясуємо, коли вогонь друг, а коли ворог. Давним-давно люди жили в печерах, причому без вогню. І от одного разу, ударяючи каменем об камінь, люди побачили іскри, які підпалювали дерево, торкаючись до нього. Так з'явився в печерах вогонь. Вогонь допомагав людям готувати їжу та давав тепло. Люди поступово дізналися, що вогонь може бути дуже небезпечним. Розумні та талановиті люди стали думати, як зробити так, щоб вогонь дав тепло та допомагав готувати їжу і водночас не становив загрози. А яку загрозу можна очікувати від вогню? Так, може виникнути пожежа. Давайте повторимо правила пожежної безпеки. Телевізор, плитку, праску вимикати вчасно слід. Пам'ятай про це, будь ласка, бо наробиш безліч бід. Де уважно піч пильнують, там пожежа не чатує. Про це варто пам'ятати, чайник вчасно вимикати. Знати це повинен кожний, щоб похід був до ладу, жартувати з вогнем не можна, ліс потрапить у біду. Школярам і всім малятам дуже добре треба знати, сірники не для забави, з ними страшно мати справу. А що ж потрібно робити, коли все ж таки виникла пожежа? Палаючий електроприлад вимкни з розетки та накрий ковдрою чи килимом. Із задимленого приміщення вибирайся повзком чи нахилившись до підлоги. До обличчя притисни вологу тканину. Допоможи молодшим вибратися з приміщення. Не відчиняй вікна під час пожежі, щоб не було доступу кисню для горіння. Сповісти про пожежу сусідів. Виклич пожежну команду за телефоном один нуль один, чітко назвавши адресу та прізвище.
А зараз пропоную пограти в гру «Вогонь друг і ворог». Позначимо картку усміхненим смайликом, якщо вогонь є другом, а, якщо, а, а смайликом зі страхом, якщо вогонь є ворогом. Так, на вогні готують їжу. Вогонь друг. За вогню виникла пожежа в будинку. Вогонь ворог. Вогонь дає світло. Вогонь друг. І за вогню виникла пожежа в лісі. Вогонь ворог. Відпочивальник гріється та готує їжу на вогні. Вогонь друг. Від вогню виникл, вин, виник вибух. Так, вогонь ворог. Ну що ж, любі малята, вогонь давній друг людини. Він дає тепло, світло, плавить метал і рухає могутні механізми. Але вогонь може стати і нещадним ворогом, якщо поводитись з ним необережно. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!